Чи потрібна веб-дизайнеру освіта? Чи обов'язково навчатися в університеті? А чи обов'язково проходити курси? Це, напевно, питання, яке я постійно спостерігаю у себе в коментарях. Люди цікавляться, а отже я зобов'язаний дати відповідь. Але спершу покажу коментар, який мені написали під одним із роликів. Sorry, не міг пропустити, такий контент, самі розумієте. Поїхали! Перше, чи потрібен дизайнеру диплом університету? За всю мою практику роботи UI UX дизайнером і веб-дизайнером про диплом у мене запитали приблизно два рази. І то це були вкрай дивні, прискіпливі замовники, з якими я дальніше сам не захотів працювати. Знаєте, це такий тип людей, які кажуть: а та я і сам у душі дизайнер. І взагалі, я навіть краще вас знаю, як треба працювати і що робити, який дизайн дійсно потрібен. А у вас та диплома немає. Всі інші мої замовники, яких було, на мою думку, мабуть, 300 чоловік, мабуть, більше, вони ніколи в житті не запитували в мене, маю я диплом або ні. Проте вони дуже часто просили побачити моє портфоліо. Вони хотіли подивитися, що я можу зробити на практиці. Чого можна дійти невтішного висновку, що диплом університету дизайнеру не обов'язковий зовсім. Натомість портфоліо є найважливішою складовою, тому що всі насамперед звертають увагу на нього. Якщо ти дійсно вмієш робити круто, то повір, нікому не буде цікаво, чи маєш ти диплом або не маєш. Це не важливо. Головне, зроби результат. Друге питання, чи потрібно дизайнеру проходити якісь курси? Я можу казати так: якісне навчання дозволить набагато швидше освоїти базу, фундамент, з яким можна вже брати перших замовників та створювати перші кейси у своє власне портфоліо. А далі вже можна продовжувати вдосконалення своїх навичок. Але навчитися дизайну можна і самостійно, і я завжди це розповідаю моїм учням або ще комусь. Навіть тим людям, які приходять до мене на навчання і запитують: а взагалі я міг би сам навчитися дизайну? Я завжди відповідаю: так, звісно, але однозначно це буде набагато більше часу. Наприклад, купуючи моє наставництво, людина по суті переймає мій семирічний досвід і економить собі 7 років, які він мог би витратити, щоб самому дізнатися про це, створити власні помилки та здобути ці experience. Але на моєму наставництві він одразу все це получає, йому не треба робити власні помилки та витрачати свій час. Тож, чи потрібно проходити курси?
Це справа виключно твоя. Вибирай, що тобі потрібно заощадити – гроші чи час. Чи питають ли замовники взагалі, проходив ти курси чи ні? Звісно, ні, вони ніколи це не питають. Але чи буде тобі простіше навчитися дизайну на гарних курсах? Так, звісно, буде. Але тут важливий момент. Я дуже не рекомендую йти на якесь незрозуміле навчання, на якийсь незрозумілий курс, тому що 90% продуктів в IT-сфері лайно. Зараз я дуже часто бачу, як якісь некомпетентні люди, які самі взагалі ніколи не працювали, зате вони запускають свої навчання та заробляють гроші. Тому я пропоную бути дуже уважним, коли ти обираєш себе навчання. З навчань я можу порекомендувати тільки своє власне особисте наставництво. По-перше, я принципово не рекомендую чужі продукти, тому що я не можу бути у них впевнений. По-друге, я знаю, що такий рівень наставництва, який пропоную я, не пропонують більш нігде. На моєму особистому наставництві ти отримуєш більш 100 відеоуроків з дуже якісним контентом, постійний зворотний зв'язок від мене, жодної групи, ніяких лівих кураторів, і плюс ти сформіруєш свої перші повноцінні роботи в портфоліо вже на навчання. Якщо ти хочеш дізнатися більш повноцінної інформації про моє власне наставництво, пиши мені у Telegram, та я усе розповім. Третє питання. Чи потрібна дизайнеру освіта взагалі? Звичайно, потрібна, як і в будь-якій професійній діяльності. Щоб стати добрим фахівцем, якісним спеціалістом, завжди потрібно тягтися до знань та самоосвіти. Взагалі, проблема більш дизайнерів – це стагнація. Навіть я сам з цим стикався. Коли доходиш до певного гарного рівня, в тебе з'являються думки: а я вже усе зрозумів, а я вже дуже гарний експерт, а мені вже не треба розвиватися. Але це помилка. Це неправильно і завжди треба намагатися прокачувати свої навички. Адже межі доскональності немає. Треба завжди працювати, вчитися, і тільки так ти будеш постійно перебувати гарним експертом. А на цьому все. Підписуйся на мої соціальні мережі, Instagram, Telegram, там дуже багато якісного контенту. А якщо тебе цікавить моє особисте наставництво по розробці сайтів та веб-дизайну, пиши мені у Telegram, і я розповім. Не можу більш нічого казати, бажаю тобі гарного дня та побачимося у інших роликах. А також я чекаю на твій коментар, лайк, підписуйся, це дуже важливо для мене. Пока!